Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. І так, друзі, цвинтар, кладбище. Назва не дуже, але препарат цей мені дівчина в магазинчику в невеличкому в посілку порекомендувала. Я не знав, що таке є. І мені сподобалося, що, звичайно ж, на городах, там, де щось вирощується, я не буду їм працювати, а ось є такі місця, де мені, косити там дуже незручно. Біля парканів, там ось, там, де нічого точно не буде висаджуватися, плитка, от дуже підійде для плитки, поміж плитка. Та для цвинтара, звичайно, там, у кого немає можливості, тим більше у цей час, як зараз, да, десь люди, можливо, там від'їхали чи щось ще, можна приїхати, оприскати не тільки рослини обов'язково, а й землю, так пишуть в інструкції. Що по препарату? Давайте зараз трішечки по препарату і покажу, як він спрацював. Працював він тижні півтори, може десь назад. Тут пишуть, що 3-4 тижні і ви вже будете бачити якісь там результати. Ну, подивимося, в мене почалося раніше, <laughs> я результати побачив зразу, тому мені це дуже сподобалося. Значить, оцей пакетик, тут 8 мл, роблять Німеччина на 10 метрів квадратних, як пишуть. Ну, можливо, так воно є. Хто не знає, 10 квадратних метрів це, наприклад, метр на 10. Не так вже мало, але й не багато. Цього пакетика ви розтворяєте 1,5-2 літри води. Я зробив на півтора, я брав 2 пакетика, зробив 3 літри, і мені вистачило обробити всі ті місця, де мені косити вже дуже незручно. Бо є в мене, звичайно, там і бензокоса, кентавр така, саму мощну я брав, бо думав, що в мене сади будуть, там я буду сади ці косити, тому є така, є електро, звичайно, дуже класна. Але я дуже часто кошу, звичайною косою, з радянських часів ще залишилася. Я її кошу, бо мені дуже подобається. Вона так, це досить швидко, так підрозм'ятися. Це класно, це швидше, ніж будь-якою косою.
Це не гуркотить, це безкоштовно, ще й розминаєшся, тому мені дуже подобається це робити. Є й недоліки, звичайно, що швидше ростуть всякі бур'яни потім, але вони там на тих ділянках, де я це роблю, це роблю швидко, і мені там не дуже краса важна. От я, наприклад, на цій ділянці тут є люди, які, ну, для яких краса дуже важлива, вони тут з пінцетиком видаляють кожну бур'янінку. Я цього там не роблю на деяких ділянках, бо немає ні часу, ні бажання це робити. Так, розібралися. І так, розбавили водичкою і зробили третій клас безпеки. <laughs> Пишуть, мало, мало, мало токсичний. Ну, ви ж розумієте, третій клас — це не другий клас, тому, ну, не знаю, ну, можливо, він там дійсно мало токсичний. Ну, подивимося. Ну, ніякого там суперзапаху не було такого вже страшного. Він рідиною зроблений, і рідина дуже гарно розтворяється. Ну що, харе мені вже болтати, показую результати. Ну, тут же люди покосили, буде не дуже класно видно, але хто забажає, той побачить. От дивіться, от ось тут я обробляв біля парканчику, щоб можна було косити нормально. Далі ось ворота, гараж. І ось тут видно, бачите, от ось, хоч воно і покошено, видно, ось є рослини. А тут вже запрацював цвинтар. Ось ми йдемо, і воно таке вже якесь жовтеньке там, вже підсихає. Все, ось тут в мене нічого не буде вже. А от 5 років чи ні, пишуть від 3 до 5 років, до 5 років. Ну, побачимо. Ось тут, ну як тут косити? Тут же ж не дуже недобно, бачите, асфальт і всяке. Ну, і ось тут я обробив. Так, ще одна діляночка. Дивіться, ось тут паркан, ворота, бачите? Ось ця частина, ось ця, вона оброблена. Давайте я швиденько пройдуся. Ось травка росте. Ось тут працює цвинтар. Бо тут, ну, дуже незручно косити, відкривати там, щоб машина виїхала, роса. То таке. Ось, бачите? Ось парканчик. І все воно дуже класно. Ліщинку тут підсадив. І павловня вже ось така. Росте в мене, все в порядку, не підмерзає. Кажуть, підмерзає. Дивіться, мінус 20 було в цьому році, я її підрізаю.
І коли потрібно, бачите, і на кінчиках нічого в мене не підмерзає. Ну і саме важливе — це плитка та ті місця, де мені дуже незручно буду косити. Ось, наприклад, ось це місце тут так, ну косою тут дуже незручно. Ось там оброблено, бачите, вже жовтіє, воно вже таке, як в'яне. Це дуже класно видно, бо ось бачите, тут ще не підкошено, буду косити. І ось дивіться, як воно працює. Воно працює вже зразу, і мені дуже це подобається. Є рослини такі більш міцні, вони супротивляються, але я так вважаю, що це ненадовго. Ну і самий важливий результат — це там, де є плитка, дивіться, воно вже явно сохне. Це дуже класно видно. От бачите, ось тут не оброблялося, і ось тут оброблялося, ось посередині, біля хати. Воно класно все буде. Супер. О, дивіться, десь хтось там ще продовжує там пирій. Оце пирій тут. Де, бачите, а ось тут вже оброблено, і пирій цей вже дуже швидко загинув. Це дуже класно. Дивіться, ще ось така діляночка тут, плиточка, все буде красиво. Я сподіваюся, що 5 років не можу вам дати гарантію. Це нехай там хто производить цей цвинтар, дає вам гарантію. Я можу вам сказати, що він точно працює, бо є дуже багато препаратів, якими обробляєш, і там повинна бути спеціальна температура, повинно бути тепло для багатьох препаратів, після дощів, щоб класна була вегетація, розумієте? То для цвинтара <laughs> всього цього не потрібно. Їм можна працювати в будь-яку погоду, там, з весни до осені. Це дуже класно. Єдиний недолік — це ціна. Ну, дивіться, якщо я взяв за 50 в маленькому магазинчику, значить, я так розумію, що оптом можна взяти його дешевше. І я бачив, що є 100 мл розфасовка, і там щось ціна була така більш-менш адекватна, тому я рекомендую брати, мабуть, цю 100 мл. Не знаю, там чи якось буде така ж сама якість. Ну, в крайньому випадку можна там, якщо ви зробили, там вже дешевше вам вийде, можна зробити, просто менше зробити собі, концентрацію більше. Ну, там, трішечки більше зробити концентрацію, трішечки, не набагато, відсотків там, на 30, на 20. І все. Я думаю, що все буде працювати. Ось отакі гарні результати.
Бажаю, щоб вам ця інформація сподобалася, <laughs> обов'язково, щоб сподобалася, і щоб вона вам, ну, допомогла. Бо я не знав, бачите, я ж в цій темі кручусь, фундук в мене, все таке інше, плодові дерева. Я, ну, більш-менш в цій темі, але таких навіть такого препарату я не знав. Так що давайте друг другу передавати цю інформацію, тому діліться цим відео, там знизу є строчечка поділіться, ділітеся, бо таке може пригодитися дуже багатьом людям. І лайки, звичайно, коментар, ну все як завжди. Все, дуже дякую і давайте я вам, якщо ви забажаєте, я вам про цвинтар ще буду знімати. Звичайно, це не реклама, я його не рекламую, мені ніхто за це не платить. Тому будемо спостерігати, що він там, як він себе поведе. Якщо нам сподобається, мені сподобається, поки що подобається, то я буду вам обов'язково докладати кожен рік, там <laughs> 5 років буду докладати, росте чи не росте там якась бур'яніна.
Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.
Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані.